А, дже добре панські доброго дня, пані і панове. Дуже дякую за запрошення. Мені надзвичайно приємно тут представляти підскарпатське воєводство разом із моїм за водою, паном В'ятром. Мені надзвичайно приємно, що ці питання, які озвучили, порушуються тут питання, які стосуються відбудови України, тому що мені здається, що вже слушний час для того, щоб ми говорили, розглядали можливості і приймали дуже. Же важливі рішення, які стосуються майбутнього України і не лише України, але й Європи. В цілому я представляю підкарпатське воєводство, яке, як ви знаєте, є воєводством, що межує з Україною з переважно з Львівською областю і ті завдання, які ми реалізувати, можливо, варто сказати декілька слів на цю тему протягом цього року і протягом минулого року, це дуже великі завдання. Ми були воєводством, яке знаходилося на першій лінії кордону. Саме до нас потрапляли мільйони через наші мільйони пройшло чотири мільйони біженців з України, тобто в два рази більше людей ніж нараховує наше воєводство. Загалом варто сказати про велику активність державних служб органів місцевого самоврядування, самоврядування нашого воєводства і інших місцевих органів самоврядування на рівні гмін повітів на території воєводства. В цілому ми, як орган самоврядування, координували весь процес. На різних напрямках і на напрямку гуманітарної допомоги, і на напрямку ініціативи головного керівника власне пана Артиля, який представляв європейський комітет регіонів, ми отримали кошти для реалізації цілого ряду завдань, крім того, ми зі свого бюджету виділяємо дуже багато коштів на реалізацію цих завдань. І так ми здійснювали дуже багато перевезень, про які ви вже згадували. Ми здійснювали транзитні перевезення і так звані власне перевезення, які передбачали опіку над людьми, які втікали від війни. Тобто ми їх забирали на території свого воєводства і перевозили на території інших. Інших воєводств. саме з огляду на це ми співпрацювали з, з маршалами інших воєводств: Веселеського, малопольського. З кожного регіону приїжджали і, до нас потяги, які були які використовувалися для перевезення величезної кількості осіб. Були дні, коли через підкарпатський кордонний перехід. Ми проходили 85 тисяч осіб, тобто дуже багато людей було залучено в ці процеси. Ми дуже пишаємося тим, що нам вдалося це зробити. Це були волонтери, звичайні люди, які просто хотіли допомогти переважно матерям з дітьми. Вони відкривали свої двері до своїх помешкань. Вони відкривали свої серця, і ми також зі своєї сторони дуже вдячні цим людям. Українське що що ми пам'ятаємо, що Українська держава бореться не лише за свою незалежність, але також бореться за нашу незалежність, незалежність Польщі. Ми на Підкарпатті, як кордон, який межує з Україною, дуже добре пам'ятаємо про це і знаємо про це. і зараз декілька слів, що стосується відбудови України, це величезне завдання, яке я сподіваюся, буде також розглядатися в нашому. Воєводстві, тобто підкарпатське і підкарпатське, і Люблінське воєводство будуть своєрідним хабом, тобто на території наших воєводств буде можливість відкриття логістичних центрів, які будуть використовуватися для процесу відбудови України. У нас є кордонний перехід в перемишлі. Є залізничний перехід, є декілька автомобільних переходів, але Малхові це про які ви згадували, відкрилося зараз. На 15 місяців ми прискорили процес відкриття цього переходу, але це все ж таки залишається крапля в морі, потреб, які існують в сфері прикордонної діяльності. Я думаю, що цих переходів має бути значно більше. Це місця місця вже визначено, але треба приймати спільні рішення. Рішення мають прийматися Польша і Україною для того, щоб збільшити кількість пунктів пропуски. Коли ми рахували скільки є пунктів пропуску на польсько-українському кордоні, і скільки їх є на польсько-німецькому кордоні. Тут може мої слова, підтвердити маршал, е, власне, е, кордон е, керівник е, власне воєводства е, зі щечина. То їх. На кордоні з німеччини два-три рази більше. Я хотів би, щоб ми відкрили залізничні е, пункти про, е, Лінія е, з перемешля в хирів. Це залізнична колі, з, колія із Хорова в Крущенках. Вона повністю відремонтована ця колія. Тобто, ми проклали нові рельси і зараз в цей момент триває підготовка процесу, е, е, щоб там могли цими коліями курсувати потяги, зокрема міжнародні потяги. Ми, як орган самоврядування воєводства, задекларували три пари потягів, які будуть курсувати з перемишля в Україну, тобто Тобто необхідно, щоб був не лише автомобільний транспорт, але також і залізничний транспорт, який би курсував через однієї країни в іншу. Але я нагадую, щоб це все стало можливим, необхідно, щоб були постійні джерела фінансування. Власне, були рішення Єврокомісія, комітету регіонів дуже важливими є декларації щодо допомоги, за якими підуть конкретні фінансові кошти. Які будуть скеровані зокрема на розбудову кордонів, які які залишаються надзвичайно важливими? Ще раз вдячність за можливість виступити сьогодні. Я хотів би ще раз повторити, що мешканці під Карпаття солідарні з українцями з Україною. Дуже дякую. Дякую.